Є одна тема, яка цікавить багатьох людей. Це орган, який є один з найважливіших в нашому організмі, це головний мозок. І ось коли там стаються проблеми, це справді багатьох лякає, тому що люди не завжди знають, що робити і як діяти в таких випадках. Основне завдання, яке стоїть перед нами, це забезпечити якісну та хорошу циркуляцію крові до клітин головного мозку, щоб вони отримували достатню кількість кисню, мікроелементів та поживних речовин. Через порушення в шийному відділі, загустіння крові, погану прохідність судин, головний мозок відчуває дефіцит кисню. Я не маю на увазі інсульти, коли цілі ділянки відмирають і людина втрачає певну функцію в організмі. Але мається на увазі всихання мозку, коли погіршується пам'ять в людини, коли десь втрачається зосередженість, появляється забудькуватість, сповільнюється реакція, погіршуються обмінні процеси, розвиваються такі хвороби, як Паркінсона чи Альцгеймера. Всі ці атрофічні вікові захворювання приходять непомітно. Тобто людина не помічає перших симптомів, ну так як гіпертонія, не за один день там, чи тиждень, а протягом певного періоду часу. Як цьому всьому запобігти та що робити при таких проблемах? Є одна методика з допомогою двокулькового проектора ми можемо робити собі так званий масаж голови. Температуру на двокульковому проекторі ми виставляємо невисоку, сорок-сорок п'ять градусів. І робимо масаж голови, ніби гребінцем розчісуючись. Такий масаж сприяє кращому обміну речовин та стимулює обмінні процеси в шкірі голови. А магнітне поле турманівого проектора покращує обмінні процеси в головному мозку. Такий масаж покращує пам'ять, самопочуття, відновлюється в людини зосередженість, перестають трястися руки. Застосування такого масажу для нашої голови – це ще один спосіб покращити своє самопочуття та відчувати себе здоровим та щасливим. Бажаю вам освоїти всі методики користування двокульковим проектором, доглядати за своїм тілом та вирішити всі ті проблеми, які вас турбують, та завжди залишатися здоровим та щасливим.